Правління.
Ви повернулися до двору за власним наказом королеви. Будучи придворними дамами, ви повинні супроводжувати її, піклуватись про неї, бути відповідальними за неї. На весіллі принцеси Єлизавети, як і на будь-яких інших подіях, ви повинні представити себе і Марію високопоставленим людям і всім членам королівських сімей, які відвідують нас. Хто з вас вільно говорить італійською?
Очевидно, я.
Сидітимете поруч з двоюрідним братом папи. У нього немає зубів, і він говорить дуже швидко.
Ці сукні з Парижу?
Так, кожна. Бачив би мене Колін, відразу б на мені одружився. Я виглядаю як доросла. Ми всі так виглядаємо.
Знаєте, що б я хотіла зробити? Дослідити. Ми не були тут з тих пір, як були дітьми. Звичайно ж, замок змінився. Я хочу на нього подивитися. Хто зі мною?
Я.
Ідіть, я знайду вас пізніше. Є дещо, що я хочу зробити.
Франциск — це дівоче ім'я.
Марія,
Франциску, я не знала, що ти.
Що ти тут робиш?
Я розглядаю. Тут були мої покої. Ти не пам'ятаєш?
Тепер ні. Сюди більше ніхто не підіймається.
Окрім тебе. Що це? Все, що тут твоє?
А я займаюсь ножами та мечами. Принаймні хоча б навчаюсь.
Щоб бути ковалем? Хіба це вимоги для майбутніх королей зараз?
Коли ти про це говориш, звучить кумедно, так.
Ні-ні, я думаю, це фантастично. Ти сам все це зробив? Навіщо?
Іноді я думаю, що кожна людина, навіть король, повинен володіти якимось ремеслом.
Колись ти станеш великим правителем, хіба цього мало?
Сподіваюсь, так і буде. Але я говорю про справжнє ремесло, яке не передалося мені у спадок, яке ніколи не зможуть відібрати. Мій брат, мій зведений брат Баш, стільки всього вміє, вчить, що хоче, ходить куди хоче. З благословенням батька. Їм не так переймаються, от він і робить, що забажає.
Тому що він не стане королем. Я можу доїти козу і нарізати торт для вогнища. Монахині навчили.
Прекрасно. Якщо буде повстання нашій династії, доведеться жити в вигнанні, а я буду у виграші і стану ковалем.
Я врятую тебе. Ми поїдемо і правитимемо Шотландією.
Ви дуже добрі. Сподіваюсь, до цього не дійде.
Ролі озвучували Марія Анастасія Скляренко, Франциск Артем Кот, Наставниця Наталія Олійник, Лола Марта Вертас, Ейлі Христина Стасишин, Кенна Валерія Бяльська.